Друзі, всім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Усім мирного неба і Божої вам благодаті. Ну і сьогодні Марічка ловить рибку. Закинула удочку. Десь то наш поплавочок. А ось тут, ось тут. Ну, будемо ловити. Друзі, перейшла на другу сторону, бо там дуже світить в очі сонечко. На сьогодні дуже гарна погода, дуже гарні хмаринки, так світло, так ясно. Природа така гарненька. Ось берізка. Дуже гарно. І будемо надіятись, що гарно буде рибка клювати. Друзі, у нас клює. Зараз будемо бачити, що ми витягнемо. Друзі, дивіться, дивіться, яка гарна риба. Дивіться, який гарний карасик. Ось так, друзі. Ну, чекай. Чекай, я тебе акуратненько вийму. Дивіться, він за губку лише зачепився. А він би міг і втікти. Ось черв'ячок у нас не дуже гарний. Але рибка дуже гарненька. Ми його поки відпустимо в відеречко, а потім будемо бачити. Ось так, друзі. Милуємось нашим красавчиком. Щось він таке напускав. Бачите, друзі, в мене дуже глиниста земля. І це мул. Це з глини мул якийсь такий. Він напустив. Ось моя рибка, ось. А ось там рибка знову ловиться. Стоїть наш поплавочок. Дивіться, які гарні хмаринки відображаються в моєму невеличкому ставочку. Ось так, друзі. А в нас, здається, знову накльовує щось.
Друзі, клює, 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 клює. Ну, не знаємо, що там чепиться, велике чи маленьке. Щось надкльовує. І так, і сяк. <laughs> Дуже цікаво спостерігати. Дуже цікаво. Ну, давай, веди. А ну, я підніму. Нема. Може, я рано підняла, може, пізно. Ось так, друзі. З'їв наш карасик черв'ячок. І все. Ну, надіємось, що ще разочок клюне. Ось так, друзі, клює. Візьмемо удочку в руки. І надіємось, цей раз ми його зловимо. Він хитренький, а ми хитріші. Нема. Вітер. Клює. Розумієте, що клює? Друзі, зловила, зловила. Другий. Другий зловила. Ось так. Ось така в мене рибка. Який красавчик.
Ну і ще я зловила ось таку малечу. Малечу я, звичайно, відпущу. Ось так, друзі. Підписуйтесь на мій канал. Кому сподобалось моє відео, коментуйте. Ну, а для мене вистачить лише два гарних карасики, яких я зловила, і буде дуже смачний обід. І на такій нотці, друзі, я вас вітаю з сьогоднішнім святом пророка Ілії. Будьте всі здоровенькі і нехай наші захисники будуть під його оберегом, оберігом. Хай святий пророк Ілія оберігає наших захисників і допомагає їм долати нашого ворога. Ось так, друзі. Ну все, пока-пока. А мені вистачить оцих два. Усім до побачення, мирного неба, Божої вам благодаті. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Не забувайте про дзвіночок, щоб ви бачили мої наступні відео. Усім до побачення. Пока-пока-пока.